Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Наступ рашистів на Харківщині забуксував. Три десятки проваджень відкриті за фактом розтрати коштів на будівництві фортифікацій. Як результати виборів у ЄС позначаться на підтримці України? Велика сімка в Італії обговорює допомогу Україні. Подробиці далі. Понад місяць тому, десятого травня, московити почали другий наступ на Харків. Головними напрямами обрали Вовчанськ і Липці. В разі захоплення Липців вони б отримали можливість бити по Харкову зі ствольної артилерії. Однак ремейк «Київ за три доби» на Харківщині провалився. Стратегію рашистів та головні завдання українських сил оборони прокоментував Суспільному речник оперативного угруповання «Харків» Юрій Повх.
Підійти ближче до Харкова і наносити ураження по ньому артилерією, очевидно, це була одна з цілей тактичних. Щодо стратегії, ворог хоче нас підкорити, він заперечує наше, наше існування як факт, заперечує існування нашої культури, там, мови, існування українців. Тому стратегічно у них ціль така. Щодо адаптації, звичайно, ми маємо справу з ворогом досить підступним, таким, що добре навчається і робить висновки зі своїх дій невдалих, як, наприклад, на Харківському напрямку. Тому вони намагаються, звичайно, перелаштуватися, підтягують нові підрозділи. Наша мета зараз, на сьогоднішній момент, нанести максимальне ураження ворогу, щоб знекровити його, і це наша артилерія робить постійно.
Про поточну ситуацію на Харківському напрямі фронту розповів командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади Юрій Федоренко. Оцінкою подій він поділився у своєму телеграм-каналі, відповідаючи на запитання, що нині найбільше турбують мешканців області.
Ключове запитання, яке ви зараз задаєте, як ситуація на Харківщині, які плани, прогнози? Що відбувається на поточний момент? На відтинку Стрілече Глибоке сили оборони повною мірою стабілізували лінію бойового зіткнення, противник за останній тиждень жодних успіхів на полі бою не мав. Сили оборони відбивають штурмові дії, які впроваджує противник, а також ведемо роботу щодо вибиття противника з займаних ним позицій. В Вовчанську ситуація набагато складніша. Ситуація майже повністю стабілізована, але йдуть важкі вуличні бої, і за кожен будинок, за кожен підвал точиться жорстка боротьба за кожну позицію. Але також противник успіхів на полі бою не має.
Головна мета окупантів лишилася незмінною – знищення українців як нації, але на Харківщині, каже Юрій Федоренко, їм це не вдалося. Більше того, є всі шанси, що українські бійці виб'ють загарбників з ключових позицій.
Ми чітко усвідомлюємо, що наміри противника по Україні залишаються незмінні, а саме знищення повною мірою української державності, знищення кожного, хто називає себе українцем, І цей план знищення і окупації, він поділений в противника по частинах. Основою є окупація повною мірою Донецької і Луганської області. І, відповідно, противник зараз там тисне достатньо активно. Для того, щоб розпорошити сили і засоби наші сил оборони, противник розпочав додатково харківську кампанію. Перевірити, в якому стані у нас оборонні лінії, як тут взагалі з військами, і який потенційно противник може мати успіх. Як наслідок, частково успіх мав, але сили оборони, як я попередньо сказав, стабілізували, і є всі шанси того, що нам вдасться вибити противника з ключових позицій.
За словами комбата, помітну роль в досягненнях сил оборони на Харківщині відіграв дозвіл західних партнерів України бити їхньою зброєю по території Р Ф. Тепер земля під ногами окупантів палає і на Росії.
Також варто зауважити, що нарешті, за рахунок потужної роботи наших дипломатів, силам оборони дали можливість бити високоточною зброєю західною по території Російської Федерації. Це є надзвичайно важливо, бо тепер земля горить в окупанта під ногами не тільки на окупованій частині України, а і в Російській Федерації. Установки С триста, С чотириста почали палати, системи радіолокаційної розвідки, засоби протиповітряної оборони, легкоброньована техніка, броньована техніка, автівки, які забезпечують логістику, сполучення, а також, звісно, місця зосередження особового складу. Чим більше знищуємо противника на території Російської Федерації, тим менше їх перейдуть лінію державного кордону.
Про те, що ворожий наступ на Харків, який триває більше місяця, забуксував, написав у своєму телеграмі начальник штабу та засновник спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Цитую. «Хаймарси знищили чотири установки С триста, котрі завдавали ракетних ударів по Харкову, тому зараз вони не ризикують під'їжджати та скорочувати дистанцію, щоб відпрацювати по місту. Сили П П О полюють на літаки, які бомблять кабами Харків, і ми можемо побачити останній тиждень, що бомби долітають лише до окружної дороги, але все одно є жертви, тому було б добре один-два літаки збити. Також можемо побачити дефіцит важкої техніки на харківському напрямку. Коли вони наступали на Липці, штурм та закріплення відбувалися зовсім без техніки, чисто м'ясом. На Вовчанському напрямку вони використовували техніку, але Збройні сили її вдало утилізували. Я хочу сказати не про перемогу через два-три тижні, а про відчутний прогрес з нашого боку. А це водночас впливає і на Харків, який став більш захищеним. Кінець цитати. Своєю чергою міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив, що знищення Збройними силами України російських ударних позицій на їхній території сприяло зменшенню інтенсивності ракетних обстрілів міста. За словами мера, з регіонів, які зазнають потужніших обстрілів, до Харкова переїхали майже одинадцять з половиною тисяч людей. Ігор Терехов також вкотре наголосив на необхідності надання місту західних систем протиповітряної оборони.
Тим часом Росія розмістила на кордоні з Харківщиною кадирівців. Їх окупанти використовують в якості заградотрядів для розстрілу дезертирів, що тікають з поля бою. Появу кадирівців на цій ділянці фронту прокоментував спікер оперативного угруповання військ Хортиця Збройних сил України Назар Волошин.
Є інформація, що вони будуть розміщувати десь їх ці підрозділи задля того, що противник здійснює перегрупування своїх військ і на підтримку якраз своїх дій ворог дотримується такої тактики виставлення загороджувальних загонів з числа якраз особового складу цього підрозділу «Ахмат». І щоб, ну, звісно ж, будуть розміщені вони десь на кордонах або поблизу кордонів з північчю Харківщини.
У Вовчанську на Харківщині ворог загруз, але на Донбасі не полишає спроб захопити Часів Яр, Кліщіївку та Калинівку. Так ситуацію на найбільш гарячих ділянках фронту охарактеризував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, окупанти фактично продовжують активні наступальні дії різної інтенсивності по всьому фронту. Основні зусилля загарбники зосередили на Покровському та Курахівському напрямках. Сюди ворог стягнув найбільше штурмових підрозділів зі складу восьми ударних бригад. Важкі бої нині точаться довкола Іванівського, поблизу Часового Яру, однак населений пункт лишається під контролем українських сил. Про захоплення Іванівського рашистами цього тижня повідомляли аналітики Deep State. В оперативному угрупованні військ Хортиця цю інформацію спростували. Що нині відбувається там і в Часовому Яру, кореспонденти Радіо Свобода запитали у військовослужбовця сорок першої окремої механізованої бригади Кирила Сазонова.
Біля Іванівського і навколо Іванівського йдуть дуже потужні бої. Ви розумієте, там немає такої сплошної лінії фронту, як у Першу світову війну, наприклад, там тисяча кілометрів, і ми бачимо кожну позицію. Окремі групи можуть обходити, прориватися. В самому Іванівському йдуть бої. Тобто вони лізуть постійно, але Іванівське наше, Назар Волошин про це вчора особисто наголосив. А він має всю картину, всю інформацію по Хортиці. По Часів Яру, українське місто, і так, ну, про те, що вони його взяли, ми вже чули, ми тут з кінця березня нас з Куп'янська сорок першу бригаду перекинули сюди, бо тут дуже важка ситуація була. Про те, що взяли Часів Яр або оточили, вже раз десять я точно чув. Невеличкі групи прориваються, мікрорайон Канали, до мікрорайону Новий. Але щоб ви розуміли, я у Телеграмі ставив вже фотки з цього мікрорайону Канал. Там розруха, цегла та, як, вибачте, гнілі зуби торчать. Окремі багатоповерхівки, на яких нічого не залишилось, обгорілі всі, майже знищені. Ворог штурмує десь три доби, дуже важко, постійно штурмує. Ви бачите по офіційних сводках, навіть ніхто не каже, що атаки відбито, кажуть, що бої тривають, бо одна переходить в іншу. Завершена атака, штурм припинили, почали обстріл знову. Летять каби, летять ракети авіаційні, працює арта, працює, на жаль, дуже важко, коли працює Сонцепьок та Буратіно, це такі термобаристичні боєприпаси.
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. За фактом розтрати коштів на будівництві фортифікацій відкрито зо три десятки проваджень. Про це повідомив секретар парламентської тимчасової слідчої комісії з питань фортифікацій та закупівлі безпілотних літаючих апаратів Михайло Бондар. За його словами, детальну інформацію по кожному з проваджень комісія має отримати під час наступного засідання. Загальна сума, що фігурує в провадженнях, складає двадцять мільярдів гривень. Нагадаю, тимчасову слідчу комісію з питань будівництва та облаштування фортифікацій на кордоні та закупівлю дронів для фронту Верховна Рада України створила наприкінці травня. У Є С цього тижня пройшли вибори до Європарламенту. Волевиявлення засвідчило зростання популярності ультраправих сил у Європі, хоч центристи переважно і зберегли свої позиції. І що стосується Франції, то там на місцевому плебісциті праві значно обійшли президентську партію Макрона, через що той достроково розпустив парламент. В Німеччині соціал-демократична партія, очолювана канцлером Шольцем, фінішувала третьою. Її випередила альтернатива для Німеччини, яку підозрюють у можливих зв'язках із Кремлем. В Бельгії через провальний результат своєї політсили на тлі успіху правих іде у відставку прем'єр Олександр Де Кру, котрий обіцяв Україні винищувачі еф шістнадцять до кінця року. В Польщі лідирує центристська партія чинного прем'єра Туска, однак серед переможців опинилась і ультраправа антиукраїнська конфедерація. В Угорщині партія Орбана хоч і була першою, але її результат виявився найгіршим в історії країни на тлі опозиціонера Петера Мадяра, політсила якого здобула майже третину голосів. Як результати виборів у Є С можуть позначитись на підтримці Європою України, спробував розібратись кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин.
Ми зараз бачимо дуже багато цифр і, власне, це було би перевантаження нашого ефіру подавати їх усі, так само, як і передбачувати, напевне, як певна партія чи певні депутати будуть голосувати у Європарламенті, коли йтиметься про постанови чи рішення щодо України. Ну, передбачити це неможливо, але я пропоную тим, хто спостерігає за європейською політикою, дивитися за долею Урсули фон дер Ляєн. Якщо, так як ми зараз чуємо від тих, хто намагається передбачити ситуацію, якщо справді у Європейському парламенті зараз знову, як прогнозують, сформується коаліція на основі так званої Європейської народної партії, яка мала там більшість і зараз буде однією з провідних сил, якщо вона буде сформована і вона зможе зібрати разом з партнерами силу, яка затвердить Урсулу фон дер Ляєн на посаді президентки Єврокомісії, якщо Урсула фон дер Ляєн буде далі президенткою на наступний повторний термін, то це буде означати, що її лінія, її позиція щодо дуже міцної підтримки України, щодо підтримки допомоги Україні, щодо підтримки Курсу України на вступ до Європейського Союзу буде мати подальшу підтримку у Європейському парламенті. Отже, будемо спостерігати за цим одним з багатьох індикаторів.
тринадцятого червня в Італії почав роботу саміт країн Великої Сімки. Його учасники обговорюють військову та фінансову підтримку України. Захід триватиме до п'ятнадцятого червня. Напередодні Україна та США підписали на полях саміту двосторонню безпекову угоду. Як інформує Reuters, документ має стати кроком на шляху до можливого членства України в НАТО. В ньому, зокрема, йдеться, що в разі збройного нападу на Україну або загрози такого нападу високопосадовці Сполучених Штатів зустрінуться з українськими колегами протягом двадцяти чотирьох годин для обговорення заходів з реагування та постачання потрібних Києву для оборони. Раніше аналогічні безпекові угоди з Україною уклали шістнадцять держав, в тому числі Німеччина, Франція та Великобританія. Разом із тим, пояснили в Білому домі, угода не передбачає жодних зобов'язань з боку Вашингтона щодо використання військових сил для захисту України. Документ також не містить жодних грошових зобов'язань для американської сторони. Домовленості передбачають, що Сполучені Штати Америки протягом наступних десяти років продовжуватимуть навчати українських військових, зміцнюватимуть співпрацю в галузі виробництва озброєнь і техніки та поглиблюватимуть обмін розвідувальними даними. Втім, пише Вашингтон-Пост, оскільки угода не буде ратифікована Конгресом, будь-який наступний президент США за бажанням може вийти з неї. Безпекову угоду з Україною уклала на саміті і Японія. Згідно із документом, країна сонця, що сходить, протягом поточного року виділить Україні чотири з половиною мільярда доларів допомоги і продовжить підтримувати Україну протягом всього десятирічного терміну дії договору, повідомляє УНІАН. Крім цього, в межах угоди Київ зобов'язався ратифікувати Римський статут та визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Римський статут ратифікований ста двадцятьма чотирма країнами світу. Він дозволяє знаходити та карати винуватих у військових злочинах проти людяності, геноциді та агресії. Україна підписала документ у січні двотисячного року, але не ратифікувала. Росія ж після анексії Криму та розв'язання війни на Донбасі взагалі відкликала підпис під Римським статутом. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Олійник, Дмитро Зозуля, Володимир Зливка, Олександр Кухарчук, Андрій Гризлов, Михайло Чуяс, Володимир Мизеряк.
Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!